Сьогодні ми проводимо громадські слухання містобудівної документації, а саме внесення змін в містобудівну документацію детального плану території майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Бродівської центральної міської лікарні Бродівської міської ради Львівської області, обмеженої вулицями Лесі Українки та Коновальця Євгена. Цю містобудівну документацію було розроблено згідно чинних норм, тобто планування забудови ДБН, планування забудови території, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Земельного кодексу України, Закону про стратегічну екологічну оцінку, наказу постанови Кабінету міністрів номер 555 «Порядок проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні». Присутні
Вісім.
Восьмеро, присутні учасники громадськості у 10, у кількості 10 людей.
10.
Порядок, оголошу порядок денний. Обрання головуючого слухань, обрання секретаря слухань, обговорення самої містобудівної документації. Внесення змін, я вже зачитала попередню назву детального плану території. Прошу підтримати. Чи всі згідні? Так. Тепер прошу обрати головуючого громадських слухань. Ваші пропозиції?
Пропонуємо Віктора Тетяну.
Голосуєте?
Так.
А, я за себе не голосую. Дякую. Так, тепер другий пункт — обрання секретаря громадських слухань. Ну, я пропоную
А?
Микола Бакай.
Микола.
Микола Бакай.
Давай.
Голосуємо. Підтримуєте? Добре. І третій пункт — обговорення містобудівної документації детального плану території. Сьогодні відсутній наш проектант, оскільки там в нього були інші робочі моменти. Тому ознайомлю з цією містобудівною документацією я. Назва, я вже попередньо сказала, це внесення змін в містобудівну документацію детальний план території майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Бродівська центральна міська лікарня Бродівської міської ради Львівської області, обмеженої вулицями Лесі Українки та Коновальця Євгена. В першу чергу цієї містобудівної документації ми уточнюємо наявну містобудівну документацію, попередні проектні рішення, актуальне Генерального плану населеного пункту не мали місця щодо їх втілення до цього часу, та визначення планувальної організації просторової композиції та параметрів забудови земельної ділянки. Вихідними матеріалами та підставою у розробленні цієї містобудівної документації був сам генеральний план міста Броди, затверджений рішенням номер 75 від 24.12.2020 року, рішення про внесення змін в таку містобудівну документацію номер 1977 від 23.01.25 року, попередня містобудівна документація, детальний план території, який був затверджений, та завдання на розроблення містобудівної документації на місцевому рівні. Земельна ділянка знаходиться в межах вулиць Лесі Українки та Коновальця Євгена за існуючим головним корпусом Бродівської міської лікарні. Оскільки це інвестиційний проект міжнародного рівня, в процесі проектування та узгодження загального бачення проектованих корпусів лікарні відбулися зміни щодо відсотку забудови, бо попередньо була розроблена вже містобудівна документація, так як я сказала, і відсоток забудови був суттєво інший. Першочергово передбачалась трьохповерхова будівля, а на даний момент передбачається одноповерхова будівля та двохповерхова будівля, що відносно збільшує відсоток забудови по відношенню до земельної ділянки. Площа земельної ділянки 26 тисяч 310 квадратних метрів. Площа забудови 6 тисяч 352 квадратних метри. Це вже всієї будівлі. Граничний відсоток забудови по відношенню до земельної ділянки 25%. Гранична висота забудови 24 метри. Проектується будівля педіатричного корпусу та хірургічно-терапевтичний корпус. Перша черга це буде педіатричний корпус. Площа цієї будівлі складає 1110 квадратних метрів. Хірургічно-терапевтичний корпус 1550 метрів квадратних. Функціональне призначення земельної ділянки – це є землі житлової громадської забудови. Категорія 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Чи є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Ж ви казали, висота 24 метри?
Ну, це гранично допустимо.
Гранично допустимо.
На два поверхи.
Так.
Може, добудова в теорії
Ні, ну, закласти.
Ну, це, Ну, це багато, але вже яку вказали розробники.
О.
Заходьте, заходьте.
Ще долучаються люди. Це. Ще є у вас якісь запитання? Ви можете ознайомитися з проектними планами, з пояснювальною запискою. Ця містобудівна документація була долучена до оголошення про громадські слухання на веб-сайті нашої міської ради. Всі терміни і сама дата проведення громадських слухань теж була вказана. Тому
Угу.
можете передати Вікторії, якщо.
Вони будуть, тут намальовано, що вони будуть з'єднані між собою, ці нові спроєктовані.
Ну там з часом так, спочатку буде будуватися перша черга, а тоді наступна черга.
Угу. Одиничка, потім. Угу. Зараз я згорну, щоб ви меблі розгорнете. Прошу.
Ну, а за які кошти?
Тому що то другий поверх з'єднаний з коридором.
Закордонні, я ж сказала.
Угу.
Значить, ні, другий.
На другому поверсі з'єднані.
Це інвестиційний проект, який
Проект буде одразу на дві черги. Чи буде,
Проект буде на дві черги.
Угу.
а спочатку просто будуть один?
ескізний проект буде на дві черги, і потім буде ділитися, ну, тобто перша черга, робитися робоча документація, а тоді буде друга. Містобудівні умови та обмеження будуть видаватися на конкурс.
Що то поліклініку з'єднано?
І окремо буде робитись робочий проект на комунікації, на підведення нових комунікацій до тих корпусів. Комунікації та благоустрій міська рада буде фінансувати за рахунок своїх коштів, а всі інші кошти на розроблення проекту, на всі роботи буде брати на себе
За рахунок міської ради. Донор.
Інвестор.
донор, інвестор. Сподіваємось, що цей проект втілиться в життя. Було би добре, щоб наші діти мали новий заклад, де можуть лікуватися.
Ну, прогноз, коли зафункціонує, термін є.
Було там таке,
Ну, дивіться, терміни є, коли орієнтовно буде дозвіл на початок будівельних робіт.
аж не вітру.
Це планується на початку червня, десь так орієнтовно. А як в процесі, ще важко сказати, тому що перший корпус планується з каркасних
Модульних блоків.
готових конструкцій. Тобто будуть привозити такі блоки, які вже оснащені повністю всім, навіть і меблями може бути. Тобто там буде упорядження вже внутрішнє, зовнішнє.
То той модульний чи що?
Модульні, так, конструкції.
Так, модуль.
Мгм.
Ну, то воно буде швидко.
Тільки на місці буде робитись сам фундамент, геологію вже зроблено.
Головне, що процес пішов.
А укриття?
Укриття теж на першому, ну, в підвальному поверсі.
Укриття передбачено.
Що буде ще підвальне?
Так.
Буде перший підвальний?
Друга харчоблок.
Буде підвальне і перше. Так.
Існуючий корпус. Так,
Ну,
Зараз поки що ти
Все відповідно Зараз.
Один, два. Так, тепер читаємо. План збудови. Перший педіатричний. Школа. Річний.
А як вони будуть довозити ті конструкції?
З Польщі.
Ні, мається на увазі, поки тут в місті, як вони туди їх довезуть.
Як? Ну,
Вони ж габаритні?
Тралами?
Ну, габаритні, але не суттєво габаритні.
Ні, ну, правильно, але вулиці у нас не вузькі.
Поля з траси.
Вони казали, скільки вони до, я не пам'ятаю, до 2 тонн,
Ну, хіба що звідти скільки зразу з київської траси готові?
Я пише інститут.
так? Чи скільки?
До 20.
То я бачу.
До 20 тонн.
До 20 тонн один блок, так.
Тралом?
Позбиралися.
Один блок, так.
Ну,
Вони будуть привозити і, ну, типу,
Перевозять, вони ж перевозять ці.
Зразу монтувати.
Зміни систем.
на місці складати, а потім будуть монтувати. Але має бути вже відносно основа зроблена під ці блоки.
Для Малиновського.
Фундамент.
Ну, приїжджав з Польщі людина, представник, яка розповідала, в якому стані, як вони виглядають, ті
Представник тієї фірми.
То де вже таке побудовано?
конструкції. Так, побудовано.
Так, вони вже практикують по Європі багато також. В Німеччині, в Норвегії проекти реалізовують.
Вони от монтують їх, і потім єдине те, що оці з'єднання теж доробляють вже тут на місці.
Так, тут
Ну, зрештою, вони казали, що може
закладні
Дуже добре, якби був в'їзд до шпиталю.
робити і наша підрядна, ну, типу, підрядна організація оці всі роботи.
Ого. Що понятно.
І внутрішні навіть. Тобто можуть привезти сирі оці блоки, але там ціна питання. Ну, типу, мають прорахувати наші підрядники свою ціну і сказати вартість, скільки це буде коштувати.
А сюди.
Та інвестор вже буде вирішувати, кого залучати, чи польського підрядника, чи нашого місцевого.
Так. Чи буде цей ну, модуль повністю завершений, тобто привезений вже навіть
Ну,
Обладнання.
готовий.
збірний, чи він збірний буде, чи воно буде з окремих там якихось деталей самих, так?
Ні, воно буде повністю готовим, оцей модуль.
Загалом скільки там? 16 має бути тих блоків, так? На підрічний комплекс.
Так. Там, типу, треба буде підводити, підключати самі комунікації між собою, в тих, ну, типу, між тими блоками і робити те опорядження.
16 блоків.
Ну, спочатку це все одно має бути якийсь котлован, якийсь має бути фундамент.
Ні, зрозуміло, мають бути
Ні, там
Ну,
підготовчі роботи, має бути
Проект
Будівництво.
основа. Має бути основа.
що ти проект теж за кордоном?
Наш
Ні, проект робить київська фірма.
Так.
підняв.
Ну, це вони вибирали.
Да?
І геологію теж вони вибирали.
Номер 2009. Так.
Геологія, до речі, зроблена вже по нових стандартах.
Ми тут ніяк не впливаємо.
Потужності водопостачання і водовідведення хватає там?
Потужності це буде нові техумови, тому що будуть підводитися нові комунікації, і ПКД буде робитись окремо на підведення нових комунікацій.
Розраховували? А, нові, а, нові.
І ще буде майданчик для літака, так?
Вертольот.
Вертоліт.
<laughs> Так.
Вертолітний майданчик, так.
Ну то в перспективі.
Сам авіація.
Ні, ну вже сідали брали.
Угу, вже якось.
Ні, ну сідали, але ні, вже мається на увазі вже такі, які відповідають всім ДБН.
Добре, так.
То точно, виявляється, не так все просто.
То на будівлі якісь чи так окремо?
На тому другому корпусі.
На другому.
Ага, зверху.
Зверху, да?
Ну, є вроді би так чи ні, чи окремо вже?
Ні, ні, це буде окремо вже.
Окремо? Окремо. Окремо.
Вони планували на другому корпусі, але на другому корпусі, ну, типу, є там свої моменти.
Ну, ясно.
Чи є у вас ще якісь запитання?
Немає.
То що, пропоную
Чи тоді там випало?
проголосувати і ухвалити такі громадські слухання, що відбулися. Тобто внесення змін в містобудівну документацію, детальний план території майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Бродівської центральної міської лікарні Бродівської міської ради Львівської області, обмеженої вулицями Лесі Українки та Коновальця Євгена, винести на затвердження сесії виконавчого комітету Бродівської міської ради. Прошу проголосувати. Чи виносимо це питання на сесію?
На сесію.
Всі підтримали. Дякую вам.